Якщо ви опинитеся в ліфті, який починає падати з другого поверху, швидше за все, все обійдеться і з вами все буде добре. Але що робити, якщо падіння розпочалося з 10-го поверху? На жаль, немає перевіреного способу, який гарантовано врятує вам життя. Однак є кілька теорій, які можуть зменшити кількість переломів і синців під час зіткнення з дном шахти. Один із способів, які радять, який напевно спадав вам на думку, якщо ви коли-небудь уявляли собі таку ситуацію, це зігнути ноги в колінах або підстрибнути в момент удару, який якось ще потрібно передбачити. Але найефективніший спосіб – це лягти на спину. Так, це може здатися дурним, але саме таке положення тіла допоможе розподілити удар по всьому тілу. Також дуже важливо захистити свою голову. Одну руку покладіть під голову для амортизації удару, а другою закрийте обличчя, щоб уникнути потрапляння уламків. Але є ще один спосіб уникнути всього цього – це сходи.